Так, а ось і дядя Саша вже приїхав. Прибув до нас з тракторцем. Зараз він поїде там, припаркується і будемо спускати тракторця на землю.
Так. Вов, що?
Так, зараз попитаємося зараз з'їхати, щоб рівненько все.
Іди показуй. Там тільки сміливіший був. Молодець.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі компанії GLOBALAGRO. Ось трактор вже і добрався до нашої інсталокації. Давайте я вам покажу його загальний вигляд. Як ви всі замітили, це міні-трактор Lovol-244, тракторець на 24 кінські сили. Ну і що, головне питання, навіщо він з'явився у нас на території? Ну а щоб отримати відповідь, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку, і в майбутніх відео ми вам обов'язково все розкажемо. Тож всім до зв'язку, миру та добра вам!